Обережніше!
Так.
Я буду тебе теж палити.
Так, ти у пекло. Я просила діти сюди, дорослі там.
Діти сюди,
Дорослі там. Дорослі там.
Тато тобі тільки зав'яже, Валерія.
А ти на, ну вибач, але як я буду стояти на місці, якщо вони мене скочать, я маю кудись тікати.
Кажуть, що ще буде два або три ліфти дітей.
А де Мілана? А, підвідки немає. Маленька чи чорненька? А, це маленька.
Врегулювання ситуації шляхом компенсації збитків України і так далі. Сценарій розвитку подальшої ситуації.
Ну і, пане Богдане, останнє, що е, хотіла вас запитати, от ваша думка з приводу...
Христос народився! Двадцять п'ять, двадцять шість.
Ангел сповіщає, Христос ся рождає, приношу вам, люди, веселу новину. В місті Вифлеємі звізда ся з'явилась. Там пречиста діва мати сина породила. Щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід. А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного
Боже, як всіх багато. Якщо мене камера десь тут знайде, я загубилася, трішечки внесу ясності в ефір. Гурт «Правиця» завітав до нас сьогодні. Давайте ще третій раз, щоб все було.
А драбина – це символ успіху, це дорога вгору.
До Христоса поспішаємо у цю ясну
Хто сказав, що Бог родився? Ну признайтесь, бо уб'ю. Я єдиний цар на світі. Всім я голову зітну.
Наш Ісусик буде жити, а ти, а ти, а ти згинь, пропади. Ще одна ду- е, душа. Е, бем, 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 бала, бемба. Е, е, бу- е, буде в пеклі, е, буде в пеклі дим е, диміти.
Давайте його повернемо. Проходимо по салону. О, всі ну, нічого, якогось одне побігло плакати, друге співає, третє слова забуло, але сміливо йде їх розказувати, йому підказують. І це такий драм.
Уа, уа, уа.